Поліна Антоник, мама Руслана Антоника, який ось уже 6 років відбуває покарання у в'язниці Дрогобича, прибула на святкування ювілею Франка на прохання сина.
Я знала, що 150 років день народження Івана Франка. І я була з сином, я синові згадала, а він каже: мамочко, ти мені згадуєш, я сам знаю. Але ти все залиши і поїдь у то село.
Влучне слово Каменяра, запевняє мама поета, мало неабиякий вплив на становлення Руслана як творчої особистості. Видання франкових творів, каже пані Антоніна, у їх домі завжди зберігалися у великій пошані. Однак не тільки бажання вклонитися пам'яті Каменяра привело її того дня в Нагуєвичі.
Піди, я тебе прошу. І я сьогодні вирішила піти і ще зустрітись і згадати президентові, що мій син теж поет. І зустрітись з ним і попросити його. Він мені обіцяв у Києві, що він мені допоможе. А вже 6 років минуло, як син сидить, 6 років і 3 місяці син сидить.
Особистої розмови Поліни Антоник із Віктором Ющенком не відбулося. Через насичений графік святкування президент був змушений швидко відлітати до Львова. Проте питання подальшої долі Руслана під час прес-конференції підняли його колеги-журналісти.
Те, що пройшло через секретаріат, торкалося роботи комісії по помилуванню. Це питання комісією розглядалося, було прийнято відповідне рішення, на жаль, не позитивне. На жаль, не позитивне. Тому я, враховуючи ті акценти, які ставляться сьогодні і мамою, і журналістами України, я готовий дати повторне доручення комісії при президенті. І я переконаний, що ми знайдемо способи чесно відповісти на запит, чесно повторюю.
Нагадаємо, Руслана Антоника засуджено до 13 років ув'язнення за звинуваченням у вбивстві. Звинуваченням, на думку усіх, хто знає журналіста, вміло сфабрикованим від початку і до кінця.